И просто пообщался с вами и услышал ваши вопросы. Олег Валерьевич, пожалуйста, можно тут, можно на трибуну.
Я тут, я нормально, да, на трибуну. Всі хочуть на трибуну. До народу треба йти, а не на трибуну. Доброго дня, шановні друзі. Я, по-перше, хочу подякувати за можливість зустрітися з вами і побути на підприємстві. Ми твердо переконані про те, що "Запоріжсталь" – це не просто підприємство градообразуюче для Запоріжжя, а це ключове підприємство для розвитку української економіки, для української промисловості. Коли говорять загальні фрази, ви дивитесь там телевізор, то коаліції створюють, то питають мене, бігають, хто там буде прем'єр-міністром, хто там буде міністром, хто там ще ким буде. Китайський лідер Ден Сяопін казав: байдуже якого кольору кішка, аби вона ловила мишей. Мені до лампочки, хто там буде прем'єр-міністром, хай хоч чорт лисий там сидить. Мені важливо, яка економічна політика, яку проводить цей уряд і цей прем'єр-міністр. Так от я стверджую, що сьогодні в уряду немає ніякої економічної політики. Сидить той Анчоус Абромавічус на посаді міністра економіки. Ви попитайте його, він хоч раз був на промисловому підприємстві? Він за півтора роки міністром не був ні на одному промисловому підприємстві. Яку ти можеш проводити економічну політику? І вони мені розказують, він великий реформатор. Витягли бомжа з каналізації, притрусили, паспорт український в зуби всунули і розказують, що реформатор. Реформатори – це ті, хто створюють робочі місця. Коли питають за коаліцію, я кажу, питають, яку ви хочете коаліцію? У мене є відповідь. Коаліцію повного холодильника. Коли додому ви приходите, відкриваєш холодильник, і що ти там бачиш? Сьогодні в переважній більшості людей він відкриває холодильник, а там миша повісилась у холодильнику з голоду. Так от я хочу, щоб була така коаліція, що коли людина приходить з роботи додому, відкриває холодильник, щоб там було сало, м'ясо, огірок, помідор, цибулина якась, 100 грам на вихідний день самогонки. От оце тоді нормальна коаліція. А коли вони між собою, паразити, гризуться, ніяк місця поділити не можуть і владу, а страждає від цього простий народ, то нам така коаліція не треба. Вчора я на ICTV, може хто з вас не спав, бачив, виступав там до півдругої ночі. Мене питають, що ти з ним зустрічався? Що ти їдеш на Запоріжсталь? Це ж підприємство Ахметова.
Мені до лампочки, чиє це підприємство. В приватному секторі економіки працює 5 мільйонів українських громадян. І якщо це підприємство дає робочі місця і створює податки, куди я маю їхати? До кого я маю їхати? В тому гадюшнику сидіти в Верховній Раді? Чи їхати до робочих людей, щоб попитати, як працюєте, яка треба підтримка, що я маю як депутат, як лідер парламентської фракції зробити, щоб у вас була більша заробітна плата, щоб у вас було більше робочих місць, щоб ви більше виготовляли продукції, експортували, всередині використовували, щоб ви більше платили податків. От я вважаю, якою має бути моя політика. А в нас привикли, тільки в телевізор приходять, віщають. А потім, коли так звана робота в округах, на яких округах завісають? На Мальдівських да на Канарських. Замість того, щоб їхати на підприємства і питати в робочого люду, як живете і чим допомогти. І Ростислав Ігорович кілька слів сказав. Я хочу теж кілька слів сказати про нашу конкретну політику по підтримці металургійної галузі. Минулого року ми встановили рекорд по кількості вивезеного металолому з України – 1,5 мільйони тонн. За минулий рік 1,5 мільйони тонн. За останні 10 років найбільша цифра. Це при тому, що дефіцит власного металу для власних підприємств майже мільйон тонн. Дефіцит. У нас вивозять, чого вивезли ті 1,5 мільйони тонн? Та тому що хабарі дали ліцензію, дали квоту, дали і повіз металолом. І подивіться, Молдавія рекорди встановлює по кількості виготовленого металу. За рахунок чого? За рахунок нашого металолому. Те саме Польща, Турція. Тобто в нас вивозять, тому що там за хабарі квоти дають, а ви залишаєтесь без роботи. Саме тому разом із Віктором Галасюком, Віктор Галасюк, мій колега, народний депутат України, голова Комітету з питань промислової політики Верховної Ради, саме тому ми з Віктором Галасюком і з колегами з інших фракцій підготували законопроект і минулого тижня парламент його в першому читанні прийняв. На тонну вивезеного з України металолому сьогодні 10 євро мито. Ми пропонуємо 35 євро з тонни, щоб не вивозили металолом. Ти хочеш, привези його сюди, на Запоріжсталь. Привези на інші металургійні підприємства, віддай металолом. Це ваші робочі місця, це ваші зарплати. Тому що якщо у вас не буде що матеріалу, то не буде що лить сталь. Тому я вважаю, що це один із найважливіших законопроєктів. Зрозуміло, що він не стратегічний, він такий тактичний, операційний, щоб вирішити проблему сьогодні і зараз дефіциту металолому. Далі.
Сьогодні, щоб ввести металолом в Україну, 5% з тонни металолому платиться ввізне мито. Ми пропонуємо, це мій законопроект так само з Віктором, ми пропонуємо встановити нульову ставку на ввезений в Україну металолом, щоб таким чином заохотити ввезення сюди металолому і щоб покрити той дефіцит, який є. Наступне. Сьогодні величезна проблема, уряд хоче підняти тарифи на залізничні перевезення. Спочатку на 15% хотіли, потім, коли ми почали переконувати і разом з учасниками ринку, сьогодні вони зупиняються на цифрі 10%. Я вважаю, що це теж у нинішніх умовах неприпустимо. Брати, піднімати тарифи на залізничні перевезення, коли впала ціна на метал, впала ціна на вугілля, впала ціна на зерно. За рахунок чого? Покривати вартість тих підвищених тарифів? Тільки за ваш рахунок, за рахунок ваших зарплат. І тому, коли мені Укрзалізниця розказує про те, що вони вимушені піднімати тарифи, бо їм треба там провадити цілий ряд інвестиційних програм, так я кажу, що це той випадок, коли не до жиру, будь би живу. Інвестиційні програми можуть рік почекати. Нам треба зараз пережити цей вкрай складний економічний період, в якому ми перебуваємо. Тому що інвестиційний клімат, самі знаєте який, кредити ніхто давати не хоче, інвестор не йде, і тому тільки за рахунок внутрішніх резервів можна виживати. Тому ми будемо боротися і наполягати на тому, щоб все-таки Укрзалізниця тарифи не підняла. Ну і ключове, я вважаю, бо, от, наприклад, ті речі, про які я сказав, там ввізне чи вивізне мито на металолом, тарифи Укрзалізницю, це речі тактичні. Я